Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікавий настільний пристрій від FiiO під назвою K п'ятнадцять. Раніше в лінійці K в них були просто цапи з підсилювачами, але тепер їх пристрої пішли далі. Звісно, тут в нас в основі теж ЦАП, побудований на сорок чотири дев'яносто сім ес нових чіпах від А К, і підсилювач, який видає до трьох тисяч міліват на канал. Але також він підтримує прийом Bluetooth, також він під'єднується до вашої локальної мережі по Wi-Fi або Ethernet, щоб ви могли стрімити на нього через Roon або AirPlay, і також він підтримує відтворення локальних файлів. Додайте до цього класний вінтажний дизайн і те, що це пристрій середнього сегменту, тож ціна на нього становить двадцять сім з половиною тисяч гривень, що доволі таки непогано для всього цього, для всіх цих можливостей і класного звуку. Але давайте подивимося на все це детальніше. Посилання на магазин Porta.Fi буде в описі під відео. А анекдот дня сьогодні такий. Завжди прислухайся до себе. Гарна людина поганого не порадить. Мабуть, щоб трохи зекономити ваш час, я таки цього разу пропущу розпаковку, але можете мені повірити, бо я ж завжди кажу правду, ну, окрім випадків, коли брешу. Коробка тут дуже гарна. Картонна, з цікавою поліграфією, з купою ущільнювача всередині, щоб захистити сам пристрій, а також цю коробочку з аксесуарами. Ну, з аксесуарів у нас шнур живлення, який відповідає розеткам в Україні, де ви його купите. Далі запасний е- запобіжник, що, до речі, непогано. Адаптер на шість і три міліметри, кришка для чотирипінового ікс ел ар, якщо ви їм не плануєте користуватися. Не знаю, чому FiiO завжди закривають саме ікс ел ар, а не всі інші виходи. Ну, так їм хочеться. Далі стандартний пульт дистанційного керування, але кастомізований під цей пристрій. І два ю ес бі Type-C кабелі. Ну, чому два, зараз самі побачите. Ну, думаю, що не буде перебільшенням сказати, що FiiO прям вразили багатьох з дизайном K сімнадцять. Вони знайшли такий вінтажний підхід, який багато кому сподобався. І купа людей купили його чисто заради вигляду. Ну, а K п'ятнадцять вони вирішили зробити в тому самому дизайні, мало що змінюючи. Ну, і це, думаю, має сенс. Він не гіперважкий, але, звісно, відчувається, що зроблений з металу. <laughs> Що цікаво, тут ніде нема надпису FiiO, вони його приховали ось тут знизу. Чомусь вирішили, що брендінг треба приховувати. Тільки моделька тут і ось ці стікери Hi-Res, краще б їх не було, як на мене. В цілому дуже гарно виглядає, надійно зібраний, є варіант у сріблястому алюмінії або ось такий чорний. І на передній панельці в нас ось такий горизонтальний екранчик сенсорний, три перемикача, вони прям дуже кайфові. Класно було б, якби вони зробили чотири, один з яких просто можна яким клацати, і він нічого не робить, тому що дуже приємно ними гратися. Ну, що в нас тут? Вмикання, вимикання, далі вибір виходу, навушниковий з предпідсилювачем, чисто навушниковий, чисто предпідсилювач і лінійний. Ну, лінійний – це без регулювання гучності. п'ять рівнів гейну, включаючи високий, супервисокий та ультрависокий. Якщо б їм був потрібен шостий, мабуть, назвали б його гіпервисокий. Один з двох ю ес бі входів, дуже корисний, якщо ви хочете підключити там смартфон або плеєр, або щось тимчасове. Три виходи, звичайний балансний чотири чотири і чотирипіновий ікс ел ар, а також два енкодери для гучності і для керування меню. Вони обидва натискаються, обидва обертаються, гарно реєструють кліки, тобто можна ними багато чого накерувати. Як бачите, багато вентиляції, всередині все розділено на три різні плати, окремо живлення, окремо цифра і окремо аналог. Ну і позаду в нас теж доволі багато інс-, інтерфейсів. Тож по краях у нас дві антени, Bluetooth і Wi-Fi. Далі тут в нас вхід для кабелю живлення, запобіжник і головний вимикач, якщо вам хочеться вимкнути. Також його можна заживити від зовнішнього блоку в дванадцять вольт. Звісно, у FiiO є пі ел п'ятдесят, але його вже треба оновити, тим більше, що йому трохи не вистачатиме струму. А, тому що він, здається, всього два ампери видає на дванадцяти вольтах. Далі в нас вхід, якщо ви хочете підключити його по Ethernet, ю ес бі для зовнішніх накопичувачів, якщо ви хочете грати файли з флешки, наприклад. Далі два ю ес бі входи, як бачите, ось тут можуть знадобитися ті два кабелі, тому що один це для того, щоб передавати саме цифру, а другий для керування. Оновлювати прошивку або там рулити еквалайзером з компуктера. Далі коаксіальний та оптичний входи, потім балансний вихід у вигляді двох ікс ел ар, і також лінійний вхід та вихід. І лінійний вхід у вигляді чотири чотири міліметрового роз'єму, він стає популярніший зараз все більше. І також заземлення. Можете його заземлити, якщо там у вас десь земляна петля, наприклад. Тому в цілому, як бачите, інтерфейсів багато. Мені суб'єктивно тут бракує, мабуть, тригерного входу-виходу з дванадцятьма вольтами. FiiO, зрозуміло, позиціонує це як універсальний пристрій, все в одному. Але, як на мене, вже Все ж було б непогано мати можливість інтегрувати його в систему. Слот для microSD карток, я чомусь не розумію цієї логіки. Багато компаній, вони дають можливість програвати локальні файли, але тільки з зовнішньої флешки. Ну, з іншого боку, можна купити ось цей малесенький адаптер для флешки і просто його сюди увімкнути. Теж, я думаю, робоча схема. Ну і, мабуть, якщо вже мріяти, мені б тут хотілося бачити вихід на сабвуфер окремий, щоб можна було підключити його. Ну і, мабуть, вхід для фонопідсилювача, для фонокорект... для входу з фонокоректором, щоб тут ще й фонокоректор був. Тому що все ж зараз у нас іде тенденція на такі універсальні пристрої. Але навіть і без цих фантазій, як ви бачите, функцій в нього насовали дуже багато, але насправді їх ще більше, ніж ви можете подумати. Ось так виглядає K п'ятнадцять, якщо увімкнути екран. У нього є дві кольорові схеми для екрану. Ось ця чорна з майже білим текстом і графікою, а також є помаранчева з чорним текстом. Ну, мені здається, що помаранчева більш пасує до сріблястого корпусу, а з чорним краще поєднується ось ця чорна. Але це, звісно, питання смаків. Також, як бачите, є два світлодіодні індикатори навколо цих коліщаток. Вони блимкають на відео, але в реальності, звісно, вони так не роблять. Якщо свайпнути справа наліво, то тут в нас вибір варіантів входів. ю ес бі, оптичний, коаксіальний, лінійний, балансний лінійний, Bluetooth, стрімінги і локальне відтворення. Для локального відтворення тут є в нас подивитися по файлах, обране всі треки, альбоми, артисти, жанри і обновити медіатеку. Ну, в цілому, як в плеєрах. Під стримінгами FiiO на увазі мають AirPlay і Roon. На жаль, тут немає підтримки ді ел ен ей і також немає підтримки, ну, безпосередньо того, що ми маємо під стрімінговими сервісами. І якщо свайпнути в зворотньому напрямку, тут в нас налаштування відтворення, ну тут всього два. Порядок відтворення чи, чи запам'ятовувати позицію. Еквалайзер, ну тут ви просто можете перемикати різні налаштування, а якщо ви хочете покрутити безпосередньо еквалайзер, то це треба його підключати або до комп'ютера, або до FiiO Control. Ну, на цьому, на цьому екранчику налаштовувати еквалайзер це було б дійсно болісно. Далі фільтри низьких частот, можна обмежити максимальну гучність, баланс каналів, мережеві налаштування. До речі, під'єднатися до Wi-Fi тут доволі просто. Завдяки сенсорному екранчику ви можете просто тут ввести свій пароль і він підключиться. Тож гарно.
Яскравість – це максимальна, але її можна знизити, якщо вам потрібно це. Далі, скільки працює екран перед тим, як вимкнутися. Можна налаштувати ось цю підсвітку, ну, це давно вже FiiO практикує. Ось цей перемикач тем, помаранчева чи чорна, час вимикання при простої, версія ю ес бі аудіо, мова, якою ви хочете його бачити, скинути налаштування. Ну і в інших налаштуваннях з цікавого тут можна обрати, що буде відбуватися, коли ви натискаєте на кнопку гучності. Або вмикається, вимикається екран, або можна на неї назначити м'ют. Ну і подивитися інформацію. Ну і ось так виглядає, до речі, головний екран. Тут в нас відображається вся корисна інформація, і в деяких режимах він ще може показувати такий індикатор зі стрілочками, але не в усіх. Але взагалі, як ви бачите, для цієї цінової категорії пристрій просто нашпігований різноманітним функціоналом, що дійсно дуже тішить. Ось наш улюблений FiiO Control, я вже додав K п'ятнадцять, але якщо ви раптом його придбаєте, то зверніть увагу, що додавати його треба в розділі плеєрів, а не в розділі з Bluetooth та підсилювачами. Нова платформа вже FiiO сприймається як плеєр. Вони мають бути в одній мережі для того, щоб керувати ним. І тут в нас інформація, показано, що в мене зараз він під'єднаний по Bluetooth, еквалайзер вимкнений, можна змінити гучність, локальне відтворення, ну в мене не підключений диск, тому в цілому немає тут можливості продемонструвати це вам. І не можна перемикати режим входів, тільки з нього самого. Параметричний еквалайзер, мабуть, це головна фішка е, FiiO Control для цього пристрою. Тож, обираємо один з кастомних пресетів, і далі або ви можете просто совати по, по ці повзунки, як зазвичай, або якщо у вас є натхнення і час, ви можете перейти в режим параметричного еквалайзеру. Тут все прям серйозно. Обираєте частоту, яку хочете покрутити, обираєте фільтр, їх тут е, доволі багацько. Далі гейн, додати чи прибрати цих частот. Ну і, звісно, Q-фактор цього фільтру, тобто наскільки звужена зона його застосування. Ну і тут ви можете побачити, як вся ця ваша крива виглядає. Але я, мабуть, все ж таки його вимкну. А, але можливість покрутити еквалайзер – це класно. Ну і плюс тут в нас налаштування прості: оновити медіатеку, скинути е, скинути її і оновити Bluetooth, але він і так вже на останній версії. Ну і тут можна було б керувати цим локальним відтворенням, але в мене не підключений диск. Але в цілому, як бачите, можливість контролювати все за допомогою додатку, вона дуже корисна. Хоча перемикання між входами і виходами все ж було б класно мати. Що стосується звуку, в мене таке враження, що вже років десь так із п'ять у FiiO дуже буксує маркетингова стратегія для ось таких настільних універсальних пристроїв. Вони в усіх пристроях і сегментах намагаються видати максимум всього доброго за ці гроші, що вони просять за кожен пристрій. Але в настільних пристроях це якось відбувається контрінтуїтивно. Вони випускають флагман, а потім там за половину його ціни випускають модельку, яка дає вам умовно там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків від цього флагману. А ті самі там К дев'ять, К дев'ять Pro та К сім це дуже помітно демонстрували. Потім вони зробили крок вперед з К дев'ятнадцять, але, ну, я не чув К сімнадцять, але К п'ятнадцять мені довелося проводити серію порівнянь з К дев'ятнадцять для того, щоб почути різницю. І ця різниця, я сидів просто на дорогих навушниках, перевіряв, слухав їх безпосередньо, перемикаючи, і ця різниця, вона не те, що не катастрофічна, вона зовсім невелика. Ну, зрозуміло, що тут в нас не флагманський ЦАП від А К М, хоча і майже флагманський новий чіп, дуже класний. І ви тут отримаєте, умовно, майже флагманський звук, тому я насправді не розумію, навіщо платити більше. Ну, в мене К дев'ятнадцять вже є, може я неправильний, да, там мене звинувачують інколи, що я роблю рекламу, але, ну, чесно, я б не, ну, якщо б в мене був К п'ятнадцять, я за дев'ятнадцять би не платив. Може, в них це і є така стратегія, вони випускають флагман, його купують, а потім для тих, хто не купив флагман, вони й доганяють там додаткові сегменти ринку з більш доступними пристроями. Як би там не було, це, я б сказав, гарна новина, тому що К п'ятнадцять дає вам багато. Звук, ну, фактично бездоганний. Він технічний, він збалансований, він не сухий, не якийсь там клінічно-аналітичний. Завдяки чипу від А К М він доволі музичний, приємний, насичений, але в той самий час без якогось помітного забарвлення, чи, ну, якщо ви не покрутите еквалайзер, звісно. Навіть по Bluetooth доволі гарна якість. Я зараз підключив плеєр по Bluetooth для демонстрації, але, звісно, використовував я його з комп'ютером по ю ес бі для критичного прослуховування. Тож, давайте про, про все трохи детальніше. Бас іде на максимальну глибину, чудово контролюється, він е, Текстурний, дуже класно відіграє дрібні нюанси, насичує все ось цими дрібничками, що дають живе звучання, але в той самий час не вип'ячує їх наперед. Їх саме така кількість, яка і має бути в запису. Він чудово контролюється, коли потрібно, у вас буде пружний удар, коли потрібно, буде глибокий гуркіт, коли необхідно, він дасть там цю м'якість і тепло. Ну, тобто абсолютно універсальні низькі частоти майже з будь-якими навушниками. Коли порівнював з K дев'ятнадцять, ну, K дев'ятнадцять все ще трохи більш такий зібраний і ударний, але ну, при, при безпосередньому порівнянні трохи різниці відчувається, але не те, щоб якось багато. А, ну і перший приклад – це в нас Musica Nuda, живий запис Quando. Ну і чудовий вокал, але, звісно, контрастом до цього вокалу іде контрабас з усіма нюансами, гарно прописаний, живий запис, відчувається ось цей простір, відчувається, як звучить інструмент, всі резонанси, нюанси. Дуже гарно подається і добре будує основу, щоб розкрити голос Петри. І Billie Jean від Michael Jackson, класний, драйвовий, запальний, просто тягне хитати головою, теж дуже добре контролюється, залишається на своєму місці. Тугий, приємний бас, ну ви всі його чули, але, мабуть, не всі в такій якості. А середні частоти збалансовані, в них дійсно є ось ця така м, певна е, текучість, дуже класні переходи між нотами, е, дуже натурально подаються інструменти, є всі дрібні нюанси, але вони знов-таки не підкреслюються занадто. А якщо є е, гарний якісний запис, то у вас буде просто занурення в атмосферу цю музичну з правильним, дуже класною побудовою уявної сцени. Хоч це буде якийсь там аудіофільський трек з кількома інструментами або симфонічний оркестр, все буде побудовано дуже правильно, дуже об'ємно, а трохи не так голографічно, як в K дев'ятнадцять, в якого прям там такий простір виписаний. Але знов-таки дуже велика, гарно побудована, правильна сцена, ешелонована і в глибину, і за шириною, з усім розміщенням всього на ній. І перший приклад – це Magdalene від Moonspell. Я коли почув Sin Pecado, коли він вийшов, я був розчарований, тому що тоді десь ближче до кінця дев'яностих чомусь багато металевих гуртів пішло в експерименти з електронікою, від Moonspell до Paradise Lost. І от Sin Pecado мене тоді розчарував.
І Religious мені заходив трохи менше, ніж Wolfheart, але Sin Pecado був чимось таким дивним. А потім ще й Butterfly Effect я почув, ну, коротше, це окрема історія. Але потім з часом я зрозумів і полюбив Sin Pecado. І Magdalene, звісно, це одна з головних перлин тут. А, така холодна електронна основа синтезаторна, і на неї накладається от дуже насичений багатотональний голос Фернандо Рібейро, який просто класно дійсно пробирає, і все це гарно відіграється K п'ятнадцять. І інший приклад, це от <laughs> насправді не всі люблять таку музику, багато хто її взагалі не виносить, але насправді це от приклад, навіщо потрібні такі пристрої топові. Це Carcass і їх High Dynamic Range Remaster. Тому що коли альбом Surgical Steel вийшов, він був прям дійсно за, закомпресований, але потім зробили його High Dynamic Range Remaster, і він дійсно більше розкрився, там стало більш все насичено, більш енергійно. Насправді не знаю, хто виграє від цієї війни гучності, але, ну, здається, що якщо щось роблять, то в цьому є якийсь сенс, але я не розумію, який. Ну, коротше, драйвово, агресивно, зло, насичено, детально. І завдяки цьому пристрою дуже технічно і дійсно прям по злому класно. Є певна внутрішня краса в такій музиці. Тож, Carcass взагалі люблять розкривати красу внутрішнього світу, якщо ви зрозуміли цей жарт. І верхні частоти знов-таки дійсно гарна протяжність максимальна, насичені обертона, правильні атаки і затухання, дуже гарна кількість енергії, прям, ну, от, дуже топові, класні верхні частоти, шаруватість е, присутня. От, до речі, на шаруватості трохи також K дев'ятнадцять виграє, але знов-таки треба порівнювати і безпосередньо, щоб вказати, ага, ну трошечки все ж таки є. А в цілому дуже насичено, правильно, у вас є і класна кількість повітря, і дуже правильно вся побудова приміщення, якщо ці нюанси присутні в запису, тому теж дуже класні верхні частоти. Перший приклад – це George Michael, Roxanne, жива кавер-версія з симфонічним оркестром. Це така окрема насолода слухати таку музику у виконанні Джорджа Майкла і супроводжуючого оркестру. Ви просто занурюєтеся в запис завдяки технічності і тому, як тут відіграються ну, і не тільки верхні, але й верхні частоти в тому числі.
І Snarky Puppy, Deep теж е, гарний запис, багато нюансів і обертонів, і K п'ятнадцять знов тут вивозить дуже класно. Що стосується поєднань, ну ви вже самі, мабуть, здогадуєтеся, пристрій теж супер універсальний. п'ять рівнів гейну – це в нас з одного боку дійсно класний темний фон для чутливих внутрішньоканальних моделек, з іншого купа потужності і незлам е, потужності для тугих повнорозмірів. Може, є кілька моделек, які він не розкачає, але це одиниці. Більшість моделей він розкачає насправді і з точки зору е, потужності, і з точки зору контролю. Я насправді не знаю, який сенс переплачувати, якщо FiiO випускає такі класні пристрої. Про порівняння, ну, з K дев'ятнадцять я вже сказав, трошечки більш ударний і більш авторитетний такий бас, трохи більш голографічна сцена і краще пророблена шаруватість на верхніх частотах. Але різниця невеличка. K сімнадцять я не тестував, але підозрюю, що він близький до K дев'ятнадцять, і це означає, що п'ятнадцятий все ж <laughs> пропонує краще співвідношення ціни та якості. А що стосується K дев'ять Pro, насправді він непоганий, але п'ятнашка вже трошечки краще по звуку, а, хоча й невеличка різниця. Якщо у вас є K дев'ять Pro, ну його продавати, кидатись, продавати і брати новий сенсу немає. Але якщо ви хочете купити новий, то, звісно, краще звернути увагу вже на п'ятнашку, тому що тут в нас і звук трохи краще, і функціональні можливості. Ну, до речі, про функціональні можливості майже все заявлене працює доволі добре. І Bluetooth гарно конектиться, і плюс я пробував AirPlay, теж доволі таки добре працює. Ну, в цілому, мабуть, все. Якщо ви до цього дослухали, то ось вам бонусний рецепт. Візьміть шматочок смачного хлібу, намастіть смачним маслом, покладіть зверху, зверху кружельця томату, і потім на томат кілька цих рибок анчоусів з баночки виловіть і покладіть зверху. Тільки всього кілька, тому що вони дуже солені. Але і в анчоусах, і в помідорах є багато умамі смаку, і виходить дуже класний бутерброд, особливо якщо взяти ще якийсь смачний хлібчик. Тож насолоджуйтеся. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.